І всім привіт, народ! З вас підписана вподобайка, ми продовжуємо <laughs> страждати в Hearts of Iron 4 з ботом Ukraine State The Great Reborn за Україну. Ні, так. Ми зараз звільняємо Африку. Ми навіть... <laughs> Коротше, ми воюємо просто ось, якщо комусь цікаво, з ким ми воюємо, ось так ми воюємо <laughs> майже з усіма, хто не ми. І в нас багато проблем. Тут я хочу укріпитись, там, коли хапнула Італія, в нас звільнились провінції, в Африці ми проходимося, хочу тут Азію, мені головне зайти в Бангкок.
Чекаю наказу.
Давайте так, я хочу сконцентруватись зараз на тобі, на Азії трохи. Блін, насправді кажучи, концентруватись треба багато де. Якогось... А як ви так швидко сюди тут опинились, японці?
Увага!
В Греції, як ви так швидко опинились?
Кази! Пішли, пішли!
Я не готовий зараз сильно битись за Грецію.
Пішли, пішли!
А як вони сюди просто <laughs> телепортувались? Що ви не мали б так швидко тут опинитись. Так, окей. Тут якось розберемось. Якось. Пу. Окей. Так, тут ми, якщо ми візьмемо Бангкок, то ми тут Таїланд, вважайте, майже забрали.
Ваші накази?
Все. Є. Тут ще один вузол постачання. Якого біса ми воюємо зі своїми ж друзями?
Чекаю наказу.
Як так виходить? Мене Хойка зі своїми багами прям дратує.
Увага!
Так, тут контрнаступ мене намагається атакувати. Мені ж дуже важливо зайти в Тайюань.
Чекаю наказу. Кази?
Так, давайте я вам видалю наказ 24 дивізії.
Чекаю наказу.
Встаньте звідси сюди. Окей. Ну, тут ми Ташкент стали. Не де, а в Середній Азії в нас все хорошо. Проблемно в нас зараз в Греції.
Увага!
Насправді кажучи, вони тут фактично в оточенні. Я не до кінця розумію, якого біса вони тут взагалі опинились.
Готовий? Пішли!
Вони б не мали просто... Вони б пізно не встигли б сюди приплити за такий короткий термін. Албанія капнула, прекрасно. Зараз швидко ще капну Чорногорію, поки сюди ніхто не приплив.
Увага!
Тут також, я сподіваюся, зараз швидко якось встану, перекрию це все. Вони також тут, завдяки тому, що ми копимо конвої, вони майже в оточенні.
Готово!
Але так, тут можна трохи попросуватись. Бо в них моє знаходження тут так само неочікуване, як і для мене.
Увага!
Тому теоретично можна попробуватись. О, цікаво, в кого лишився італійський флот? А, тут я бачу боляче, але ми йдемо вперед.
Увага!
Коротше, тут на вас я розраховую.
Готовий!
Якщо б ще не мої союзники чомусь. Я борюсь зі своїми союзниками?
Увага!
Що? Це прям бред. Ось це прям бред. Так, вузли постачання. Та ви, ну, як так вийшло, що я толком і не отримав тут вузлів постачання? Я в Тайюань не зайшов, та зайдіть, ні.
Готовий до бою!
Будь ласка, зайдіть в Тайюань. Коротше, вас всіх, судячи за все, треба зупинити. Давайте оборонну доктрину візьму. Ні, хочу генералів. Доктрину сильно не качаю.
Увага!
Я хочу генералів собі. З часом отримати. Так, окей. Вас зупиняю. Блін, ось тут.
Готовий!
Тут було б дуже круто зайти в порт. Вперед. В Ханой. Ну, це дуже важливо. Ось в Ханой зайти дуже важливо. В Ханой і в порт під Ханоєм. Чорногорія капнула. Так, ми там трохи покращили собі знаходження тут. 7 дивізій, 5 дивізій. Де ще ваші війська? А, ось тут.
Ваші наказ.
Я вибачаюсь. Стопаю вас. Ну це прикольно, що ми сюди пробились. А ви тут їх ще не добили, добивайте їх тут. І тут якого біса? Вони тут ще існують. Блін, занадто багато всього треба зробити. Занадто багато. Це прям жах. Окей. Якось тримаємось. Не атакуємо.
Увага!
Не треба.
Пішли, пішли!
Можете переатакувати в порт. Тільки не кажіть, що... Та якого біса, Перу, ти мій союзник? Чому, коли я заходжу в якусь провінцію, мене змушують воювати з ними? Що за бред? Що за бред? Поясніть мені, я цього не розумію. Тут так само я...
Увага!
Вони... Це експедиційні війська, судячи за все. Якого біса? Серйозно, мої союзники заважають мені перемагати. Що ми тут потопили? Ще трохи, ще трохи потопили. Нормально, нормально. Топимо чужий флот.
Увага!
Ну, блін, просто ось тут що за бред? Якогось біса їм... А чому вони так хорошо тримаються проти мене? Хоча ні, при цьому я переміг.
Готовий!
А, воно пише червоне, типу, через те, що це бій моїх союзників.
Пішли, пішли!
Воно показує червоне, тому що, типу, мої союзники програють, і для мене це має бути погано. Розумієте логіку гри? Я воюю зі своїми союзниками. Через те, що союзники мої програють, то мені показує, що воно червоне. Який бред. Я обожнюю цю гру, обожнюю. Що може бути краще? Що може бути краще за hoi? Добийте їх тут. Тут також починайте добивати.
Чекаю на...
Підійдеш сюди. Зайдеш. Добиваємо. Усюди, блін. О, доброго вечора.
Увага!
Ви знущаєте так. Мені б не вистачало, щоб ви ще в оточення потрапили. Половина з вас сюди.
Чекаю наказу!
Так. Половина з вас нехай лишається тут. Все, вперед. Розберетеся якось, хто куди йде. Можемо Африку просто автоматично якось звільнимо. Знову ж, у нас перевага на морі, що дає мені, ну, загалом загальну перевагу непогану.
Увага!
Так, я б вам видалив наказ. <laughs> Кимось би перекрити Грецію.
Готовий до бою!
Прикол в тому, що я думав, тут не буде ворогів в Греції. Так вийшло, що тут є вороги. Чому ви ще їх тут не добили? 5 секунд справ. Ви всі просто йдіть сюди. А, тут дві провінції.
Пішли, пішли!
Окей, сюди. Японська Бельгія капнула. Ой, я щось не очікував сюди.
Пішли, пішли!
Цього <laughs> я не очікував, що зараз Бельгія капне.
Увага!
Як складно, як складно. Так, тобто тут зараз червоне, але не тому, що ми програємо, а тому що ми перемагаємо, воно червоне.
Увага!
Розумієте? Воно червоне, тому що ми не програємо, а навпаки, воно червоне через те, що ми перемагаємо.
Чекаю наказу! Готовий?
Тут також? Тут зелене, зелене це погано. Ось червоне це хорошо. Якщо червоне, значить ми перемагаємо.
Увага!
Ну, що не зрозуміло? Червоне значить перемагаємо, зелене значить програємо. Це все дуже логічно. Ой, тут морський бій. Ну-ка дайте. А, всього. Це просто підводні човники, ми нічого не встигли зробити. Просто конвої ворожі топимо. В величезній кількості. Ну, прям величезній кількості.
Наказ!
Що там збираєтесь здобувати? Все, нарешті. Так, я хочу, щоб ви 24 приєднались до Греції.
Увага!
Так, Азія десь. Уху, є.
Готовий?
А хтось отримав постачання. Хтось отримав постачання тут. А якщо хтось отримав постачання, то комусь іншому тепер кінець. Воно зелене. Це погано. Знову ж, якщо зелене, то погано. Все логічно. Якщо вам щось не зрозуміло, то це ваші проблеми. Зелене — це погано. Червоне — хорошо. Так тут би пробитися, але трохи пізніше. Флот. Флот, флот, флот. Чи будемо ми зараз плити і боротись з японським флотом? Чи це зайве буде зараз? Справді так кажучи, можна не прям усюди плавати і вбивати флот. Просто в провінціях, які будуть заважати їм висаджуватись в мене. Наприклад, ось тут поприбирати. Тут ми усюди лишаємо. Ось тут можна прибрати. І. Якщо що, я це для всіх роблю. І я б домалював би ось тут плавати якось. І ось тут. Ось. Якось спробувати тут також перекрити клятих японців. Так, сюди проб'ємось. Складно. Ще й авіації поруч толком нема, щоб бомбочки поскидувати. Так, червоне — це хорошо, якщо я не помиляюся. Ой. Так, відступаємо. Терміново відступаємо. Ти через скільки тут будеш? Через 10 годин. Так, ви перемагаєте, напевно. Я не до кінця розумію. Типу, це червоне через те, що погано, чи червоне через те, що хорошо? Стоп. Ось тут. Це червоне через те, що я погані? Тут через що це червоне? Тут же різний тип червоного тепер у нас є. Ось тут зелене через те, що це погано, чи зелене через те, що це хорошо? Це погане зелене чи хороше зелене? Так, тут у нас зараз все погано буде. Чекаю підкріплення. А воно буде. Давайте пошвидше. Так, тут вас можна добити. І тут. Чому ви ще не добили їх, я не знаю. Тут так само їм тут складно. Вони без постачання. Але я не зможу їх звідси відбити. Так, стоп, питання. В тебе нема фільдмаршала? В тебе нема фільдмаршала, але є генерал для фільдмаршала. Вітаю, у вас тепер також є фільдмаршал. Ви заслужили. Якби вони тут не на мене не пішли в наступ, бо мені буде боляче. Тут японцям навпаки має бути боляче. Як складно, як все складно, прям дуже складно. Якого біса тут сталося? Блін, це просто через обожнюю, коли тупість бота створює мені проблеми. Ось тут ми в оточенні через тупість бота. Дякую, дякую за те, що бот сам створив мені оточення. Обожнюю. Я це обожнюю. Я авіація. Давайте в Альпійський регіон літайте. Мене просто ось ця провінція дратує. Бомбочка. Ой, тепер ви всі. Я вас видаляю. Ви підете в підтримку з цього боку будете йти. Ну, якось, колись. Зараз них вузол постачання тут ще заберу. Колонії суб'єктами. Далі. Зменшую. І зараз ще анексовану територію з них зробимо. Дайте мені трохи часу. Коротше, вони всі самовбиваються, все прекрасно. Хто тут? Давайте ось. Відсортуємо по втратам. Совок найбільше втратив. Совок об мене 3,3 мільйона втратив. Я об совок втратив 173 тисячі. 20. 20. В 20 разів різниця. Типу, в 20. Так, ви двадцятка, що сюди приєднаєтесь? Да, приєднались спокійно. Тут, насправді, теоретично можна зробити прорив. Просто 17 відправляю сюди. Половину з 17 в другу провінцію.
Ще одну половину. Ось так. Зробимо проривчик тут до вузла постачання. А ти? Ну, якщо ти вже наступаєш, то також іди в підтримку. Якщо вже так вийшло, що ти атакуєш. Так, тут. Тут щось незрозуміле. Дивне і незрозуміле, бо тут я воюю зі своїми союзниками. Так, де моє підкріплення? Моє підкріплення підійшло. Так, ваша мета зараз все, не тут тримати перевагу над Грецією. Не так дратує, коли через те, що доводиться просто два рази одну ту ж саму провінцію, одні й ті ж самі провінції забирати, просто через кляту хойку з її клятими багами. Я типу не можу. Ні, я не хочу атомні бомбочки скидувати. Не сюди. Ну, щоб вирішити, де саме концентрувати наступ свій зараз. Та Юані так і не забрав, але тут більш-менш непогане постачання. Можна йти вперед потроху вигідними наступами. Тут добиваємо вас. Трохи на південь можна пройтись. Там, хоч байдуже. Давайте сюди. І до вузла постачання найближчого. Ось тут прям дуже тупа ситуація. Що я фактично воюю зі своїми союзниками. Так, воно червоне, це тому що хорошо. Давайте тут також червоне. А, ні, тут навпаки, тут зелене має бути. Я ж не з союзником тут воюю. Давайте тут розбираємось. Ось, воно червоне, це хорошо. Тут зелене, це хорошо. Ось тут червоне, це хорошо. Я просто. Окей. Я просто приймаю як факт цю дивність. У, воно капнуло. Воно капнуло на користь Савка. Обожнюю. Вперед тоді просто максимально агресивно розширитись тут. Ой, тут пусто стало, тому що вони капнули на користь Савка. Ми можемо йти вниз. Як хорошо. Ой, сюди? В порт. Ти також, будь ласка, в порт. Так, знову ж треба. Тут червоне, напевно, що? Це, напевно, хороше червоне, я не розумію. Ну окей. Ми тут взяли вузол постачання. Уф. Далі, якщо я зайду сюди, це буде прямо прекрасно. Я тут в порт зайду і заберемо всю резину, фактично їх. Вони залишаться без резини. Я і так маю непогане виробництво резини і авіації. Зараз буде ще краще. Так, тут. Тут. А, тут наші союзники самовбиваються, нехай. Так, тобі ж ленд-ліз все ще йде. В сенсі. А, стоп, що? Я не на того подивився. А, все. Так, ленд-ліз все ще йде тобі. Мої маріонетці. Кількість цих італій також просто. Це весело, 100 італій. Ти ще в Югославії трохи літати. То мені заборонить. Блін, прикол в тому, що в них тут просто не має бути постачання. По ідеї. Стоп. Так, прекрасно, я там топлю кого треба. Давайте тут ще Грецію перекриємо. Ось так трохи. Ой, тут ми навіть хтось плаває, але нам не дуже комфортно там плавати. Ми зараз зайдемо тут в порт. Так, ніхто не готовий до контролю. Є, тут розібрались. Я живий! <laughs> Хе-хе, я буду плакати. Ну да, все, так. Ми зараз отримуємо світову резину. Так, Сайгон зараз забирається, і вони програють.
Чи забирається Сайгон? Ні, слухайте, я ставлю вас перед фактом. Сайгон забирається. Сюди? Бомбочка може? Може, бомбочка. Ой, може все ж таки Сайгон забирається. В сенсі ні. Та тримайте ще бомбочку. Сайгон забирається. Все, дякую. Я ж казав, я ж сказав. Тут майже закінчили. Є фух, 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 фух. Тут непогано. Тут ми зараз об'єднаємось і врятуємо себе в Африці. Тут не те, щоб сильно мені рятуватись треба, просто тут не дуже приємна ситуація. Так кляті греки зі своїми клятими горами. Але в мене перевага в повітрі і загалом перевага по силі. Тому вони будуть здавати позиції. О, тут <laughs> наш союзник висадився. Цікаво, це не цікаво. Давайте там збирайтесь, об'єднуйтесь. Я теж хочу вже. Є, все, ми тут об'єднались, зараз ще Суец візьмемо і так далі. І будемо вже далі нормально на південь пробиватись. На південь Африки. Залиш тут якусь тридцятку. Нікому не потрібно. Так, доброго вечора. Що у нас тут? Тут просто нема автонаступу, тому треба ручками. Є Африку, Суец. Ми вже знову взяли. Зараз добуваємо їх тут в Африці. І все. Так, і що ми робимо? Дивіться, ти, як я розумію, ось це твоя армія. Так, приєднавшись сюди, ти не загубився. Інші 24. Що тут? Хтось до вас пливе. Окей, дивно. Коротше, всі знайшли собі місце, де працювати, тому нехай працюють. Давай, Італія там також швидше пробивайся, щось роби. О, тут. Все. Нарешті тут ми впорались. Так, стоп. Хорошо, що вони автоматично не пішли кудись в інше місце. Все, добивайте їх тут. В Сінгапурі. А, ні, це не Сінгапур. Це острівці поруч з Сінгапуром. Ой, у мене, до речі, щойно так. У мене є вільні фабрики. Мені не вистачає атомних бомбочок. Ось так, дайте мені трохи атомних бомбочок ще. Так, трохи. Скоріше атомних реакторів, а не атомних бомбочок. Так. Напевно, ми спочатку будемо капати на Японію. Спочатку Німеччину, Совок і так далі. Напевно, вже час концентруватись на Німеччину по-нормальному. По-хорошому. Ви тут що? Нарешті добили? Що, приєднуйтесь сюди, тут вже 120-ка повноцінно буде приєднана. Але Китай поки що ігнорує. Хоч він може створити нам великі проблеми, але байдуже. Уфу. Совковий флот побили. Європа. Так, твій час настав. Що ж, Німеччина. Почнемо з Німеччини. Почнемо з проривів і вперед. Так, в мене ж є де поставити авіацію. Давайте, в мене 2000 авіації сюди. Ще 2000 авіації сюди, я сподіваюся, наші союзники прибирають звідти війська. 2000 авіації сюди. Союзники сваліть. Тут сюди ще можна. І сюди.
Вся моя авіація. Сюди. На Німеччину, по-перше. Якщо буде перевага в повітрі, то це одразу атомні бомбочки на аеродроми. Ну, два аеродроми, нічого. Також нічого поганого так. Вперед. Перша провінція. Нормально, і без атомних бомбочок прориваємо. Ну, все зараз. До півночі. Вздовж моря проб'юсь ось тут. Оточимо Німеччину. Зайдемо в Берлін, і Німеччина капне. Але для вас, для ваших всіх капітуляцій потрібно <laughs> ще Південна Америка. Коли для Японії достатньо ще тільки Японію, але внесок в війну. Ось це проблема, внесок в війну. Так ти... Італія, ти отримала весь ленд-ліз? Ти отримала весь ленд-ліз і ще не стала моєю. На 1000. Надіслати все. Ось 1000 конвоїв, вони точно приєднаються. Якщо ж хтось з моїх глядачів шукає ще якусь гру, в якій ви зможете пограти за різні країни, то по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мою гру «Симулятор країн». Якщо ви її придбаєте, будь ласка, залиште рецензію. Якщо у вас немає можливості її придбати, просто додайте і де бажано, це також мене дуже сильно підтримує. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!